Всім привіт, з вами Влад, і я Платон Сантуля, сьогодні ми будемо грати у гру. Оцю вот. На жаль, тихо я не е, я буду говорити тихо, але в наушниках. Зараз я їх включу. Тепер ми будемо грати. Я звук трохи зменшу і будемо грати. Надіюсь, мене дуже добре чути і ми будемо грати. Вибачте, неполадка, трошки треба розв'язати наушники. І так, от тепер мене має бути дуже добре чути. Я розв'язав наушники, заберемо призи і надіюсь, мене реально дуже добре чути, бо о, я буду говорити дуже тихо, тому що моя мама спить зараз, тому по цій причині.
І так, крім бо мені треба ще три таких от чувачків. Я говорю дуже тихо. Давай, давай. Yes. Є один. І останній, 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 останній. Я трачу гроші на ці от. Ні, ну це дуже, звісно, дуже добре, але шість відсотків, да, мені повезло дуже. По суті, там навіть більше ото падає, як то. Вау, п'ятдесят чотири ікс. І так, ми тут нема от. І так, у нас є сім спринтів тих. О, повезло, повезло. Ні, конечно, то дуже добре. Телепорти ці коштує ще п'ять мільйонів.
І так я получив тридцять дві тисячі, як не один мільйон і п'ять. Зараз ми будемо качатися по цій грі. Я знаю, що мене було не чути на тому відео. Кстати, я повідомив, це мій друг, що там немає звуку. Отой Денис там вісім, чи як там нік його там. Коротше, він мені повідомив, і, кстати, у нього теж є YouTube канал, підписуйтесь на нього. Його тут, звісно, дуже тяжко знайти, але на, на моїх нових відео є його коментар, нажміть на нього і перейдете на його канал. Будь ласка, підпишіться на мене і на його канал. І хтось мені задавав запитання. Так, я за Україну. Це поки що піду-ка я закапаю носа. Зараз прийду. Для вас пройде одна мілісекунда, а для мене пару хвилин. І так, я прийшов вже то я получив аж десять мільйонів. Бачите, мене знову портнуло. Так.
Що це в нас? То чуть быстро, не знаю. Може, на цей раз я буду скоріше. Це тратиться? Ага. Оцей крутіший. Чи оцей крутіший? За три мільйона. Так. Е- я зараз е, прийду, коли в мене буде вже мільйонів сорок один. Спочатку я про те, що шістнадцять мільйонів, а тоді сорок один мільйон. Ну, в цьому тому. В цій штуці, там, де я пригаю в ту сторону. Короче, погнали. Для вас пройде пару секунд, а для мене може навіть і п'ятнадцять хвилин. Ладно, почала. Все, тепер я можу нормальним голосом говорити. Мама встала. А я пішов тестувати свою силу.
Ну, як свою медвежату силу. У мене то світ. У мене така сила бігання. Я можу догнати ж свого друга. В пару разів сильніше бігаю, ніж оце челик, що на третьому місці. Я хочу бути на третьому. Ден і... І нічого там. Я майже догнав того чубріка. Йому платять по шістдесят дві тисячі. Кстати, мені здається, я з того, що так, ну, голосом говорив тихо, я ж здер. Ладно, пішов дальше. В смысле? В смысле? А, зрозумів. Ну, зараз за пару секунд зробимо. Покажу, скільки воно дає. Капець, як медленно. Ой, повільно. Капець, як повільно. двадцять одна тисяча? Нічого собі. Добре, встрітимося, коли буде сорок один мільярд у мене. Ой, мільйон. Так, я вже... Ну, я перше перевірю, скільки це дає. тридцять два ка! Це дуже багато, я так вам скажу. Це багато. Дуже багато. Та-та-та-та-та.
Так, дали мені сто п'ятдесят п'ять тисяч. Шовку не блядь, піп. Мільйон не дали. Треба монтаж двісті п'ятдесят мільйонів. Е, так, зараз ми качаємося трохи. Потрачу один мільйончик. О, легендарний такий у нас. Прикол. А скільки воно дає? Скільки? шість к. Чо собі? Скільки дає тепер міксом? тринадцять к тільки. М. Хм. А як би скоріше це зробити? Хм. Що я нажимав вже? А, вот. вісім нових петів, ще щось, десять нових петів. Він ще щось версії. В настройках. Коди є. За триста к зараз купляю. Легендарка. Тун-тун-тун-тун-тун.
А чого? А, я зрозумів. Мені треба ще одна така. І ще одна така. Багато, коротше, цих петів треба. А хоча, чого мені? Вони вже потрібні, якщо вони такі собі. То не я був. вісімнадцять мільйонів. Е, в смысле кубків. Блін. Дуже щось тяжко то проходити. Можливо, щоб не займало багато часу, то я сразу на одній тій штуці доберусь до ста мільйонів. А вже на тій штуці покажу цю штуку, чи мені хватає там. І далі я перейду на це двісті п'ятдесят мільйонів буду купити. І далі я буду по полмільйона, по пол другого мільйона заробляти кубків і буду <coughs> йти на третю карту. Кстати, там є тільки останні дві. Кстати, не розумію, що мені не можна розпити. Ладно. Щоб така була можливість. Хм. Ладно, знаємо в тій карті. А поки що будемо йти. Бігати скоріше.
Кстати, а що я хочу перевірити з вами? Це, напевно, то, що на першій карті, наскільки я скоро вже бігаю. На першій карті. Тож буде прикольно. Якщо я так зроблю. Кстати, я менше. Ти відмітиш? Я просто дожибаю пару секундочку. О, по дві тисячі вже. Ну те що. Було колись. Але зараз мені вже то не треба. Ведмідь. Ведмедики. Плюс двісті тридцять. Спреп. Я хочу цього вовка. Потім будуть вовки, я вже знаю. Походу. Спойлер, я не знаю, чи там будуть вовки. Ладно, давайте будемо чекати до двохсот п'ятдесяти мільйонів. До ось до ста мільйонів. І так, я вже на связі. Я трохи пропустив, бо я грав в іншу гру. Спочатку перевіримо це. Ого, сорок одна тисяча. Це так непогано. М, Так, тепер скорість подивимося. Скорость. Вот, мішотка. Ой, що я сказав, я щось не сам не зрозумів трохи. Блін. Треба взяти автоклікер.
Зараз ми. А, то, коротше, не потрібно. Там група шкільна. Е, можливо, колись я її покажу, але не зараз. Давайте ще заграємо цю гру. І потім вже я буду знімати з другом гру. <coughs> Казав мій друг Денис, то що він хоче ще щось там знімати, я не знаю що, але він хоче викласти не на свій канал, а на мій. Ой-ой, воно щось лагає. Це не добре. Я на небо дивлюся. Ні, ні. Що то таке? То на кожній грі? Як ніби мене взламали. Ох ти ж! Не б'єш. То мене як ніби взламали, серйозно? Ти серйозно хочеш мені в рота вздати? То що? Ой, о. Йой-йой. Ладно, в Роблоксі ми закінчили, там ми закінчили. На другий раз я буду знімати трошки більше. Всім пока! А з вами був, як завжди, я, Платон Сантулік. Всім пока!